Дорогі прихожани цього величного храму, ми щасливі, що сьогодні саме той перший маленький волонтерський концерт після літургії, коли ми розпочинаємо наш літній, невеликий, але такий, я думаю, має бути успішний волонтерський тур. Дякую. Ми маємо розпочати цей волонтерський тур саме в цьому величному соборі. Я хочу сказати, що не так давно ми були у Литві. У нас також був не зовсім маленький тур, але ми змогли зібрати нашим хористам. У нас зараз чотири хористи, які не так давно були в рядах цього хорового колективу, які виросли з такого маленького віку в цьому хорі. І один професійний музикант, він у музичній бригаді військовій, а троє воюють на самому такому відповідальному фронтовому, скажімо так, місці. Один хлопчина у нас добровільно пішов у штурмової бригади Азову, другий хлопчина супер вже профі по цим безпілотникам, і він з першого дня війни пішов на війну. І ще один професійний актор, який під час навчання на акторському факультеті отримав уже гарну пропозицію зніматися в Англії, в Лондоні. І коли розпочалася війна, він кинув всі зйомки і приїхав в перші дні війни, і він воює, отримав поранення. І от зараз наші волонтерські, всі наші ці такі дії, вони йдуть на підтримку не взагалі армії ЗСУ, а тим підрозділам військовим, де наші хористи захищають країну і дають нам можливість все-таки знаходитися в такому навчальному творчому процесі, тому що всі студенти, старші юнаки, це студенти і мистецьких вузів, один у нас студент Національної музичної академії, і інші з гуманітарних і негуманітарних вищих навчальних закладів. Отже, сьогодні перший наш концерт. І, звичайно, ми сьогодні розпочинаємо патріотичним гімном, стародавнім гімном.
Войска Запорозького Воїн знаменитий, вооружен бодрствує, отчизну хранити. А ще ні врагов твоїх не зрить пред собою, обаче оружіє, готово до бою, супостатів зупинять, хоч вони сильні, забаганки їхні всі розбив вікні, бо тримає собі ціль предваряти злому і не хоче підлягать на землі нікому. Діло має пастуха пильного такого, що от стада відганять вовка навісного, войска Запорозького, воїн знаменитий, вооружен бодрствує, отчизну хранити.
Руки, Діма.
Пошли нам, Боже, маленьким дітям щастя, здоров'я на довгі літа, щоб виростали розумні, сильні, душею чисті і серцем вільні, щоб засвітила зіронька волі, щоб ми не знали лиха ніколи. Підійшла весна, розтопилася на шипці квітка льодяна, крізь прозоре скло сонечко йшло і поклало теплу руку на моє чоло. Крізь прозоре скло.
Зійшло і поклала теплу руку на моє чоло. Видалось мені, що лечу я в сні, що співає мені мати золоті пісні, що мене торка, ніжна і легка, наче те весняне сонце, мамина рука, що мене торка, ніжна і легка, наче те весняне сонце, мамина рука.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum.
Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus Christus.
Benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus Christus.
Sancta Maria, ora pro nobis, nunc et in hora mortis.
Sancta Maria, ora pro nobis, nunc et in hora mortis. Amen.
Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus, et benedictus fructus ventris tui, Iesus Christus. Sancta Maria, ora pro nobis, nunc et in hora mortis.
Істина, славити Тебе, Богородицею чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів. Величаємо, Тебе величаємо, Тебе величаємо, Тебе величаємо, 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 величаємо.
Співає стиха, як поборем воріженьки, не буде нас лиха, як поборем воріженьки, не буде нас лиха. Йде січове військо, боротьбу криваву, як поборем воріженьки, здобудемо славу, як поборем воріженьки, здобудемо славу. Йде січове військо, пісня степом лине, як поборем воріженьки, слава не загине, як поборем воріженьки, слава не загине.
У Дніпра весело, що воду позичає.
Нічого.
Гей, степами, темними ярами йдуть походом залізні полки. Хто відважний, хай іде із нами, лицарями будьмо, юнаки. Хто відважний, хай іде із нами, лицарями будьмо, юнаки. За нікого битись не будемо, до нікого в найми не підем. Для України ми усі живемо і за неї голови кладем. Для України ми усі живемо і за неї голови кладем. Кожний ворог йде нас визволяти, а для себе землю він краде, на могилу землю буде мати, на могилі воля зацвіте. На могилу землю буде мати, на могилі воля зацвіте. Лети, пісне, попід небесами, до українських промовляй сердець, хай же буде наша воля з нами, а ворожим намірам кінець. Хай же буде наша воля з нами, а ворожим намірам кінець.